Індійська народна казка Невдале наслідування. Не намагайся дістати без труда те, що інший дістав по заслузі. Жив у місті Айдох'я один воїн на ім'я Чурамані. Він був дуже бідний і тому весь час мріяв хоч трохи забагатіти. Рік за роком ходив він щодня до храму бога Кубери і благав того допомогти йому вибитися із злиднів, стати багатою і поважною людиною. Чурамані покаявся в усіх своїх гріхах, яких він, будучи бідним, не так то й багато учинив. Нарешті бог багатства Кубера зглянувся на нього. Він з'явився до Чурамані у вісні й сказав йому: «Я задоволений з тебе, Чурамані, і вирішив допомогти тобі. Ти прагнеш бути багатим, то й станеш багатим. Слухай уважно. Завтра вранці, тільки-но зійде сонце, поклич голяра, і нехай він тобі підстриже бороду та поголить. Потім візьми в руки довбню й сховайся за ворітьми свого будинку. Стій і чекай, поки не прийде до тебе чоловік з жебрачій одежі. Цей чоловік матиме лихі наміри. Вбий його і візьми собі все, що в нього буде. Сказав так великий Кубера і зник, а Чурамані прокинувся. Звісно, я зроблю так, як сказав Кубера, подумав Чурамані. Тільки яке ж багатство може бути в жебрака? Проте Чурамані покликав цирюльника, постригся, поголився і причупурився. Потім він узяв довбню, став за ворітьми і почав чекати на жебрака. А цікавий голяр, побачивши дивне готування бідняка Чурамані, забажав подивитися, для чого він отак приготувався й на кого чекає. Сховавшись за рогом будинку, голяр взявся стежити за воїном. Минуло небагато часу, і голяр побачив, що у ворота будинку Чурамані, сторожко озираючись на всі боки, входить якийсь жебрак у лахах. Чурамані кинувся до жебрака і ударом по голові вбив його. Потім він обшукав його і знайшов силу силенну золотих монет, що були зашиті в лахах.
Он як можна здобувати собі багатство, подумав голяр, що бачив на це все. Дуже легка справа, і я можу зробити те ж саме. Надумавши це, він пішов до себе додому, і відтоді щоранку, тільки но сходило сонце, стригся, голився і з кийком у руці ховався за ворітьми свого будинку. Довгий час жоден жебрак не заходив до його двору. Та якось уранці біля воріт його будинку спинився чоловік і попросив милостині. Голяр заманив його в двір і почав бити кийком. Жебрак став голосно кричати, просити пощади і кликати на допомогу. Крики його почули міська сторожа, але коли вона прибігла, нещасний жебрак уже помер. Голяр ще до приходу сторожі обшукав забитого, але не знайшов у нього нічого, крім скоринки черствого хліба та двох монеток. Сторожа схопила голяра, суддя присудив його за вбивство людини до страти, і голяра забили палицями. Тому-то то я й кажу, мовив журавель, якщо один досягне чогось, то це не значить, що й інший таким же способом може досягти того самого. Але як же дізнатися, спитав Раджа Хіраньябх, з чим прийшла до нас Гава? Може, вона все ж таки наш друг? Чому я мушу не довіряти їй? Хай Гава з'явиться сюди, і ми подивимось, чим вона може нам допомогти. І не забувайте, що павич Читравари уже розташувався в горах Малая. Допіру прибув наш шпигун, сказав журавель. Він каже, що Читраварі не послухався свого радника, і тому ми можемо його перемогти. Бо недаремно кажуть, не буде перемоги тому, хто прагне наживи, хто забуває чесність, хто бреше й не прислухається до порад. А тому, поки павич не напав на нашу фортецю, хай наші воєначальники знищать його військо біля річки і на всіх шляхах до гір. Та головне – зайняти шлях, що веде до лісу, де засів павичів радник міністр Шуліка. Без поради і підтримки розумного Шуліки павич Читравари не зможе довго продержатись. Бо кажуть, коли армія ворога знесилена тривалим маршем, страждає від спраги, змучена голодом, схильна до хвороб, розташована на хибно обраних позиціях, де її поливає дощ і пече сонце, в лавах її знижується пильність. І розумному супротивникові неважко перемогти таку армію.
Раджа Хіраньябх послухався поради свого міністра і зайняв шлях, що веде до лісу. І от почався запеклий бій. Військо Хіраньябха, що займало зручну позицію, скоро почало перемагати. Багато воєначальників армії Павича полягло в бою. Побачив Читраварн, що йому загрожує поразка, і сказав у великому горі: «Військо відступає, нас переможено. Яка ганьба на мою голову! Недарма в книгах написано: тільки добрі наміри ведуть до успіху, тільки добрі ліки допомагають хворому, тільки здорова людина бадьора й весела, тільки старанний досягає верховин науки, тільки справедливий буває нагороджений за свою чесність і шляхетність. У цей час до Павича повернувся радник Шуліка, і Читраварн сказав йому: «Як ти міг нас покинути під час бою в такій біді? Якщо я й образив тебе, все одно в таку хвилину ти б мусив забути про образу і повернутися до нас». «Володарю, – відповів Шуліка, – навіть дурний правитель стає мудрим, якщо слухається порад розумних людей. Навіть старе дерево розцвітає біля річки, всотуючи в себе її вологу. Ти не зрозумів цього, ти дуже занісся, переоцінив свою силу і силу свого війська. Ти знехтував порадою й тому опинився в такому сумному стані. Бо недарма сказано, якщо людина не має своїх власних знань і думок, яку користь здобуде вона з книги? Якщо людина не має очей, навіщо їй дзеркало? Твоя правда, сказав павич Читраварн, в усьому винний я сам. Але як я зможу тепер повернутися до рідних гір? Порадь мені. Міністр Шуліка поміркував трохи й сказав: не думай, що передчасне повернення додому, о володарю, щоб вилікувати хворобу, треба дослідженого лікаря. Щоб знешкодити ворога, треба спритного міністра. Той, хто хоче добитися перемоги, повинен прагнути її. Як же можна добитися перемоги, коли нашу армію наполовину розгромлено? Спитав павич. І все ж таки, відповів міністр Шуліка, ми доб'ємося перемоги. Треба негайно обложити палац Раджі. Поки Раджа Читраварн і його міністр радились про те, як ліпше перемогти ворога, до Раджі Хіраньябха привели шпигуна, який доповів йому: «О, Магараджо, радник Шуліка повернувся до павича, і Читраварн за його порадою оточує твій палац». Хіраньябх звернувся до свого міністра Журавля. «Ну, пане всезнаю, що ж нам тепер робити?» І журавель відповів: О, володарю, роздай усім, хто на це заслуговує, золото й одежі, як ознаку твоєї ласки. Це стане нам у пригоді. Тільки дурень, боячись віддати забагато, втрачає все. Поки раджа розмовляв так із своїм міністром журавлем, до них поспішно наблизилась гава Мегхаварна, привітала їх і звернулася до Хіраньябха з такими словами. О, Магараджо, ворог, який почав цю жорстоку війну, наближається до палацу. Дозволь мені відчинити браму палацу, вийти назустріч супротивникові й ударити на нього всією своєю силою. Цим я віддячу тобі за довір'я й гостинність. Ні-ні, втрутився в розмову журавель, якщо ми відчинимо браму, то програємо бій. Палац добре укріплено і треба залишитись в ньому. Недарма в книгах написано, крокодил може бути небезпечнішим за отруту, поки він у воді. Але як тільки вийде на суходіл, він утрачає свою силу. Так само і лев, як тільки вийде з лісу, то стає все одно, що шакал. Але Хіраньябх не послухався журавля і відчинив браму фортеці. Військо вийшло з фортеці й прийняло бій. Гава Мегхаварна засталася сидіти у фортеці. Бій був нещадний і тривав аж до вечора. Наступного ранку павич Читраварн сказав Шуліці: «Настав час виконати обіцянку. Ти мусиш перемогти ворога». «О, Магараджо», – сказав у відповідь Шуліка, – «полководець, який діє нерозумно і необачно, полководець слабкий і нескромний, такий, що не знає мистецтва бою, не може зберігати таємницю й не відзначається хоробрістю. Такий полководець не доб'ється успіху». І, нахилившись до самого вуха павича, Шуліка додав: «Не гаючи часу, нападемо на фортецю. Ворог ще не встигне зібратися з силами, і ми застукаємо його зненацька». Сонце ще не підвелося, як знову розгорівся отчайдушний бій. Було відчинено всі брами фортеці Раджі Хіраньябха, і битва почалася під стінами палацу. У самому бою гава Мегхаварна, що зосталася у фортеці, за допомогою інших гав, підпалила палац одразу в кількох місцях. Гави зняли страшенний галас: «Фортецю взято, фортецю взято!»
Почувши галас, що долинав з самої фортеці, воїни Хіраньябха подумали, що до фортеці вдерся супротивник. З переляку пострибали в озеро і поховалися в очеретах. Лебідь Хіраньябх, перевертаючись на коротких ногах, опинився позад усіх. І незабаром птахи з павичева війська оточили його. Ще трохи, і він буде в полоні. Побачивши це, вірний друг Хіраньябха Журавель негайно повернувся до раджі і став поруч із ним. Тоді сказав йому раджа Хіраньябх: «Друже мій, я не хочу, щоб ти загинув через мене. Сховайся в очеретах, а потім, коли мене не стане, потурбуйся про мого сина. Він буде вам добрим раджею». «О, Магараджо, – сказав журавель, – вмирати все одно колись доведеться. Не сьогодні, то завтра. То чому ж мені не накласти головою в бою? А ти тікай, рятуйся, ти ще довго будеш великим володарем, поки світить сонце й сяє місяць. А я був оборонцем фортеці і залишусь ним. Ворог увійде в твій палац тільки через браму, залиту моєю кров'ю». Тим часом птахи з павичевого війська все щільніше стискали коло навкруг лебедя й журавля. Підійшовши зовсім близько, вони накинулись на Хіраньябха і почали бити його дзьобами. Але вірний журавель накрив лебедя крилами і у влучну мить штовхнув його в озеро. Відважно бився журавель, але ворогів було занадто багато, і вони зрештою заклювали його до смерті. Павич Читраварн увійшов до покинутої фортеці і захопив там незчисленні скарби. Пограбувавши палац лебедя, Читраварн разом із своїм військом повернувся до себе в гори. І всю дорогу царедворці вихваляли павича Читраварна за його мудрість, силу й відвагу. Так мудрий Вішну Шарма закінчив своє оповідання про війну. Коли він замовкнув, сини Раджі сказали: «Ми вдячні тобі, о мудрий учителю, за те, що ти розповів нам про війну. Ми все зрозуміли. Я тільки хочу побажати вам, – сказав Вішну Шарма, – щоб ви, коли станете правителями, не вели ніяких війн. Щиро бажаю, щоб вам не довелося ставати на чолі загонів бойових слонів, піхоти й вершників.